Всім привіт! Пропонуємо вам лот, це стійки для одягу. Вони зроблені з металевої конструкції. Стійки в сірому кольорі. У них регулюється висота від дев'яноста восьми до ста шістдесяти сантиметрів, такі їхні розміри. Стійка має чотири колеса, завдяки яким її легко переміщувати, два з яких блокуються. Максимальне навантаження п'ятнадцять кілограмів. Стійка легко складається, не займає багато місця. В лоті таких три одиниці. Вартість лоту дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень, вартість однієї одиниці дев'ятсот сімдесят сім гривень. В цей лот включена вартість доставки. Такий лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими оновленнями. Дякую та заробляємо разом!